Що це за дорога в пекло відкрилася на вулиці Розкидайлівській серед ночі? Питають користувачі пабліків. В нас те саме запитання. Це що трапилось? Це Перший міський. Собака. Мене звати Олена Концевич. Доброго раночку. Приїхали ми на Розкидайлівську через те, що серед ночі тут просто провалився шматок велетенський асфальту. Реально інферно виникло. Якщо ви гортали пабліки, то там можна подивитися на цю картинку. З самого ранку вже тут приїхали, огородили, але наше запитання не в тому, а в тому, що чому КП «Міські дороги» і пан Вадим Тодійчук займається цим тільки тоді, коли вже інферно відкрилося, а превентивних ніяких дій з їхнього боку просто немає. Мама! Раз Вельзевул звідти полізе. Я таке бачила тільки в кіно про Годзіллу, коли машини провалюються просто серед дороги. А уявіть собі, як хтось їхав і під ним провалилося. Товщина асфальту, ну, от така. А під нею ніфіга крім піску немає. І там, от, видимо, стічними водами все розмило, і воно тому і завалилося. Якщо пройтися, в принципі, по Розкидайлівській подивитися, то ми таку ситуацію спостерігаємо і в тому числі на асфальтному покритті. Діри виникли просто от в нікуди, під ними нічого немає. І ризик того, що завалиться шматок ще якійсь дороги, ну дуже-дуже високий. Тому що дороги в такому стані знаходяться давно, ніхто за цим не дивиться, а КП «Міські дороги» займаються невідомо чим. І це ж ладно, якась аварійна ситуація, все може статися, але таких ситуацій в нас по місту багато. Це вже якийсь паттерн, ми про це вам розказуємо постійно. В нас дороги в кошмарному стані знаходяться не сьогодні, і не вчора, і навіть не від позавчора, а роками, роками. І, звичайно, воно буде провалюватися, тому що ніхто за цим не стежить, за їх нормальним станом. А засипати – це ще добре, якщо цю яму засиплять сьогодні. А може і не засиплять, тому що, як ми знаємо, КП «Міські дороги» не любить займатися справами оперативно. Десь засипали, десь не засипали. Ну, нічого страшного тобі не станеться, там обійдеш, там ноги не переламаєш, якщо повезе. А так бути не повинно. Дорога мерія, ми вам передаємо вітання на своїх засіданнях. Згадайте незлим тихим словом КП «Міські дороги». Не можна їздити по таких дорогах. Це ризик для життя ваших громадян і ваших, до речі, виборців. Так що, кохані і дорогі, цим займіться. А якщо ви, дорогі одесити, знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Бережіть себе і побачимось іще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Обережно на дорогах.